Дружби, але поки що майже нічого про нього не знаємо. Тож ми вирішили запитати у тутешніх жителів та учасників фестивалю. В минулому році це було один день в рамках великого фестивалю Кришталеві джерела в цьому році нас штермівська рада запросила і знайшла можливість фінансово підтримати. І цей фестиваль тепер уже п'ять днів і для дітей зі всіх регіонів України. Куды? Як куди на свою першу дитину спирець конференції? Тепер ми справжня багатонаціональна родина. І сьогодні у нас етнодискотека. дискотека. Ми з просто в захваті від фестивалю. А ви. Навіть yeah, чудовіше, я всіх обожнюю, всі дуже подобаються, всі дуже творчі люди. І мені здається, що всі поїдуть друзями з такими сльозами, не будуть хотіти розставатися. Ми всі да ради, от ми дуже раді, от у всіх такі жизні радосне ліце. Коли ми сюди приїхали, мені понравилась, то зразу на були. Св'язово, сторяда моря, і подалося демо живе, рядом прямо з моря. Перший день він прийшов, звісно, дуже швидко, але дуже насичено. Ми приїхали, ми не знали, куди ми їдемо, але тут зібралися в одному місці, в один час зібралось стільки людей, і тут атмосфера, хоча ми не всі один одного знаємо, але атмосфера надзвичайно дружня та не, не вимушена. Мені дуже приємно, що тут ми бачимо людей різних рас, і що ці всі люди разом зібралися для того, щоб спільно творити.